Доброго часу, дорогенькі мої. Хочу з вами подивитися. Ой, Боже, мені вже напевно написало, написало чоловік п'ятсот з приводу ядерної зброї, ядерки, як ми називаємо. Давайте подивимось, але, здається, відео ще на початку розкладів моїх, там відео було про ядерку. Давайте ще раз подивимось. Можливо, там змінились енергії, але я... Чи буде використана ядерка? Отак скажу. Дивіться, не всі люди, навіть в Росії, хочуть, щоб та ядерка була використана. Розумієте? Тобто є такі е, особи, називаємо їх так, які хочуть використати. Але, але ну, працюють над тим, щоб там завоювати, використати, страшний суд. Але, розумієте, всі прекрасно розуміють, і вони в такому, що <laughs> капець то прийде не тільки нам, але й їм, розумієте? Проблема ж то в чому? Тому що ніхто не знає, куди вітер перемін подує. Отак. І, можливо, ця ядерка буде використана більше на них, чим нас, на нас. Карта Луна. Підвішеної ситуації. Дивіться. Хтось хоче, щоб використали, а хтось не хоче. Так, дивіться, в Росії хтось хоче, щоб було використана ядерка, хтось не хоче. Ніби так перемови ведуть. Єдине, що я вам скажу, що ядерку, ядерку до останнього використовувати не будуть. До останнього. Чи буде? Будуть дуже багато розмов вестися. Це буде більше залякування, розумієте? Тобто більше нагнітання ситуації, що буде ядерка, буде ядерний там, взрив і так далі. Не буде. На території України ядерка використана не буде. Але є нюанс. Зараз вам розкажу, який. Я вже дивилась на це, ну, неодноразово. Зараз вам розкажу, в чому полягає нюанс цього всього. Чи буде використана на території України ядерка?
Недостатньо у них мозгов, щоб її використати. Це по-перше. По-друге, в даному випадку це підвішений стан. Там дуже багато є нюансів з приводу ядерки. Там щось не дуже воно все вправ, справне є, розумієте? Там щось є нюанс, і не стільки тієї ядерки, скільки вони її заявляють. Вторая армія міра – брехуни. Тому вони заявляють там, скільки там я читала, три тисячі ядерних боєголовок. Господи, дай Боже, щоб вони там всі взірвалися всі у них, розумієте? Тут таке діло. Е, вона там, ну вона не є дієвою, от так навіть скажу. Тобто вона не є ем, справною. Там щось, якісь неполадки в ній є у них. Вони там щось її... Е, дивіться, те, що є зараз, жінка з чоловіком домовляються, ну, якісь клани російські. Е, я думаю, що зараз цього не буде. Це якщо вони розуміють, що якщо вони це зроблять, то для них, то у них зразу наступить труба, розумієте? Тобто, ем, я думаю, що цього не буде на території України. Чи буде ядерна зброя на тери-, використана на території України? Чи буде? Бачите? Не знаю чи. Ні, стоять. Контролюють. Не буде. Однозначно вам кажу, ядерної зброї не буде. Але можуть бути використана хімічна зброя, тобто інший вид зброї. І я вам скажу, що в деяких місцях, от мені карти показують, що вона вже була використана. Ні, не дадуть їм. Не дадуть. Вони розуміють, що якщо вони її тільки, тільки використають, то все, хана їм. Так, це... Вони можуть використати, ще раз питаю, чи можуть вони використати? Вони щось можуть використати хімічне, хімічне, щось пов'язане з водою. Щось з водою. Але може ця, ця хімічна зброя бути дуже небезпечною для наших людей. Отак вам скажу. І ще щось вони використовували. Мені кажуть, щось використовували. Щось жовте. Боже, що це таке, що горить? М-м- О, це фосфорні бомби. От фосфорні оці бомби вони можуть використовувати. Оце точно. Так вони їх використовували. І я вам скажу що єдине, що те, що вони все оце все будуть використовувати, це все рівно їх не приведе до перемоги. Не приведе.
Ні. Це все. У них там такі зараз собачення йдуть, що ви даже не, навіть не, не, не... Ні, не буде. А от е, з приводу щось, щось буде горіть, можливі, от це м, фосфор, я так розумію, да? Фосфорні якісь ці. М, От фосфорні можуть використати. Можливо, якісь касетні. Я, чесно кажучи, от, м, я не дуже в цьому розбираюсь. Е, от такі, в- такий вид е, зброї, він може бути використаний, і він вже використовувався. І навіть і м, в Маріуполі він був, і в Миколаєві він був, і десь на Донбасі він вже не використовувався. Тому це точно буде. І це є, це було, і це можливо буде. Тобто, а от ядерка, ні, ядерки не буде. На території України ядерки не буде. Так, всім вдячна, всім тихого тижня, не задурюйте свою голову, е, не беріть важкого в руки, а дурного в голову. І е, все буде Україна. Дякую всім. До побачення.